Чеченська діаспора Німеччини вийшла на акцію протесту вже вдруге за останній тиждень. Привід – холоднокровне вбивство у Берліні двадцять третього серпня. Жертва – сорокарічний Зелімхан Хангошвілі, громадянин Грузії чеченського походження, колишній польовий командир часів Другої чеченської війни, ймовірний радник грузинських та українських силовиків. Росія розшукувала його за тероризм. Два роки тому Хангошвілі через Україну приїхав до Німеччини та попросив політичного притулку. Берлін йому відмовив, а останнім часом розглядав апеляцію.
Чеченцам очень часто отказывают.
Чеченцям дуже часто відмовляють, і Зелімхан Хангошвілі – один з яскравих прикладів цієї ситуації.
И Зелимхан Хангошвили – это один из ярких примеров.
Ця людина, на яку було кілька замахів за межами Німеччини.
Это человек, на которого покушались несколько раз вне Германии.
Він приїхав сюди, але не отримав захисту від німецької влади.
И приехал в Германию, не получил защиты от немецких властей.
Вбивство сталося у самісінькому центрі німецької столиці, в парку Малий Тіргартен, на очах свідків, неподалік офісу федеральної канцлерки Ангели Меркель та у пішій досяжності до Рейхстагу. Кілька пострілів у спину, контрольний у голову, велосипед і зброю в річку, після чого невдала спроба утекти на електросамокаті. Ось подробиці вбивства, яке чеченська діаспора називає замовним. Організатором чеченська діаспора вважає російську владу, а метою цього злочину – показати силу та здатність Кремля будь-де дістати своїх критиків. Німецькі ЗМІ пишуть про паралелі зі справою Скрипаля та можливий дипломатичний скандал між Німеччиною та Росією. Британець Марк Галеотті, якого вважають фахівцем щодо російських спецслужб, також переконаний – вбивця діяв на замовлення з Росії.
I think the assumption is that he would be an employee or at least a, I say, a contractor working for one of the various Russian intelligence services.
Можна припустити, що він співробітник або найманець, який діє в інтересах однієї з російських спецслужб. У зв'язку з цим згадують військову розвідку ГРУ, яку звинувачують у спробі вбивства Скрипаля.
Now, a lot of attention focuses on the G R U, Russian military intelligence, who are responsible for the Skripal killing. Um, but that need not be the case.
Але в цьому випадку це поки не точно.
To be honest, all Russian intelligence agencies carry out what they call wet work, in other words, assassination, from time to time.
Всі російські спецслужби час від часу займаються тим, що вони самі називають мокрими справами, тобто вбивствами.
I would not actually be surprised if this individual was working for the Federal Security Service, the F S B, which is the most powerful of the Russian intelligence agencies.
Я не здивуюся, якщо цей персонаж працював на Еф Ес Бе, найпотужнішу російську спецслужбу, яка переважно відповідає за внутрішню безпеку і, зокрема, курирує чеченців.
It's largely responsible for domestic security, but it has a particular role with dealing with Chechens.
Журналісти видань «Інсайдер», «Белінгкет» та «Шпігель» провели своє власне спільне розслідування обставин вбивства. Вони з'ясували, ймовірний убивця приїхав у Німеччину з підробним паспортом, бо Вадима Соколова тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження з таким номером паспорта, який мешкає на неіснуючій вулиці у Петербурзі, немає в жодній російській базі даних. Журналісти вважають, без допомоги російської влади людина, відсутня у системі Роспаспорт, не пройшла б контроль на кордоні Ер Еф.
За інформацією Шпігель Онлайн, номер паспорта ймовірного злочинця вказує на його зв'язок з російськими спецслужбами. Як стверджують розслідувачі, цей номер паспорта веде до підрозділу у Міністерстві внутрішніх справ Р Ф, яке раніше вже оформлювало документи для співробітників російської військової розвідки Г Р У. Відомо, що злочинець мав намір виїхати з Німеччини одразу після вбивства. Однак поки слідство не повідомляє, які саме докази вже вдалося зібрати. А обережні представники уряду Німеччини утримуються від коментарів щодо політичного підґрунтя вбивства.
Wissen darüber zur Kenntnis genommen. Und deswegen gehen Sie davon aus, die Bundesregierung hat großes Interesse, dass das gründlich äh, aufgeklärt wird.
Уряд Німеччини вкрай зацікавлений у детальному розслідуванні цієї справи, але все ж я повинен переадресувати ваше запитання регіональним слідчим органам Берліна.
Und trotzdem muss ich verweisen auf das Land Berlin, äh, das dieses Ermittlungsverfahren durchführt.
На мітинг у Берліні прийшов і один з синів убитого.
Важко, дуже важко. Зараз теж, не знаю, як сказати, дуже важко. Складно уявити, не можу зараз повірити, що в мене більше немає батька.
Як пише видання «Політіко», це перший подібний інцидент, який стався на німецькій території після Холодної війни. А сама справа змушує згадати про отруєння російського шпигуна Сергія Скрипаля у Солсбері та низку інших убивств ворогів Кремля. На думку «Політіко», Москва не залишає Берліну іншого вибору, як зайняти жорсткішу позицію щодо дій Кремля.